Так, друзі, всім доброго ранку. Сьогодні я приїхав на горинь попробувати на фідер, і що я вже закинув дві вудочки. Щось потрошки посмикує. Одна, друга. І зловив я вже одну густерку таку ладошечну примерно. О, зараз щось чуть смикає. О, бачите як. Ну, будемо рибачити, постараюсь все показати. Так, друзі, і друга лескавочка, не засняв покльовки. Ось така о, взялася на опариш з кукурудзкою. Ох, друзі, тут у нас є рибка. Ось така густерочка мала попалась. Так. Ось таких розмірів густерка взяла. Друзі, оце покльовка. Друзі, щось є в нас. Щось непогане. Коп хоч не зійшло. Оце була клювання. Що це ж за рибка, мені дуже цікаво. Голавель. Ви бачили, який розбійник? Видно вам? Ось такий розбійничок у нас. Ну що, давайте будемо пробувати піднімати. Опа, єсть. Є в нас голавлік ось таких розмірів. Зараз ми його відчіпимо. Взявся геть з краєчку, якби б ще раз збоку не зацепився, то й був би все. Так, друзі. Горинь, фідер. Ух ти. На кукурудзку беруть ось такі монстрики. Давайте запустимо його в садочок. О, а тут у нас ось така маленька густерка сидить, і ми не знаємо, що є. Да й таке. Ой, вона така маленька, що її зразу викинемо в воду. Ось таку густерочку. Хай пливе додому.
Так, друзі, і вже моя риболовля завершена. І хочу вам показати, що я наловив. Ось таких рибок я зловив. Зараз я вам покажу.
Ось такий голавлик клюнув у нас. Такий невеличкий, на кукурудзку, чисто на кукурудзку. А лескавочки клювали кукурудзка з опаришем. Ось такі гарненькі ладошечні. Ця ладошечна, ця не буде. Там ще одна, що не буде ладошки. Ось такі густерки. І ще одну густерку я меншу випустив зразу, не схотів спускатися до садочка. Ось такий в мене улов сьогодні. Слабенько. Клювало зранку, зараз взагалі не хоче. Сонце піднялося і кльов перестав. Все, всім дякую за перегляд, всім гарного дня. Не забувайте ставити лайки і підписуватися.